Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, коли Божественна благодать збирає нас в цьому святому храмі на літургію раніше освячених дарів, то ми чуємо дуже багато слів із псалмів на цій літургії. Ці слова нас покликані укріпити в нашій довірі до Бога. Тому що дуже часто люди втрачають цю довіру, дуже часто вони почуваються беззахисними. Але читаючи псалми, ми можемо побачити, що Господь завжди з нами. Це не означає, що ми повинні орієнтуватися на тих персонажів конкретних, чиї імена описані в псалмах, але це означає, що ми повинні розуміти, наскільки багатогранна і повна є участь Бога в нашому житті. Що Він ніколи не залишить нас, що Він завжди укріпить нас, і що Він завжди подасть нам допомогу в усіх тих справах, які є, і що Він допоможе нам завжди, коли ми тільки цього попросимо. Дуже часто людині заважає повноцінно жити страх. Мені мій духівник недавно сказав таку цікаву богословську ідею про те, що людина – це Бог, яка вбита страхом. І дійсно страх з'їдає все найкраще, що є в нашому житті. Чому люди дуже часто не довіряють Богові? Чому люди бояться щиро помолитися і почекати, поки допомога прийде? Тому що люди бояться, що Господь не почує, що Він не прийде, що, можливо, все не так, як нам розказують, і допомоги від Нього дійсно не можна дочекатися. Тому люди бояться, щоб не розчаровуватися, вони взагалі не моляться, вони придумують собі замінники, вони думають, до кого подзвонити, до кого прийти, куди написати заяву, до яких служб звернутися заради досягнення своєї мети. І тільки коли ніякі вже варіанти не спрацьовують, часто буває, що лікарі деякі так кажуть, ми тут безсилі, тепер хіба що йдіть в церкву, моліться, може щось і допоможе. І для людини молитва стає останнім засобом, на жаль, а не першою необхідністю. Дуже часто страх заважає людям жити повноцінним і щасливим життям, тому що тоді, коли ми радісні, нашу радість може затьмарити те, що ми боїмося, що вона скоро закінчиться. Про те, що все те, що з нами відбувається, як люблять говорити, це занадто добре, щоб бути правдою. Про те, що у нас хтось це забере, про те, що буде якийсь підвох. Іноді людина каже, що я, каже, радію життю, але я постійно боюсь, я чекаю підвоха звідки, що не може воно все бути настільки добре. Тобто ми настільки звикли жити в патчі реальності, що ми навіть не думаємо, що може бути інакше.
Страх заважає нам використати якусь можливість, яка є. Іноді людина живе, і тут у неї відкривається вікно можливостей. Але воно пов'язане завжди з певним ризиком. Тому що, щоб відкрити новий берег, не можна боятися втратити з виду попередній, від якого відплив. Для того, щоб побачити океан, треба бути готовим, що земля, з якої ти відплив, зникне з твоїх очей. А людина боїться на це вікно можливостей піти, вона думає, ні, краще я буду жити в не дуже хороших умовах, тільки би гірше не було. Тому що і так я принаймні живу, а так якщо я ризикну, хто знає, на що воно обернеться і так далі. Люди бояться, зокрема, і на війні. Колись один дуже сильний, могутній воїн, такий кшатрій, якого мені доводилося зустрічати особисто, він зібрав нас, молодих новобранців батальйона «Реванш», і сказав їм, що, каже, вам життя дасть один єдиний шанс стати героєм. Якщо ви себе проявите в цей момент, ви героєм станете і зробите щось таке, що потім про вас будуть згадувати, і ви самі будете цим пишатись. Але якщо ви злякаєтесь, тоді другого шансу у вас уже не буде. І ви все життя будете жити з соромом, що ви не назбирали більше відваги в цей момент. Так же само загалом із життям. Люди готові терпіти які завгодно погані і принизливі умови, але вони бояться ризикнути. Ми дуже часто боїмося у когось щось попросити, тому що ми боїмося, що нам відмовлять. Можливо, іноді буває, що нам потрібна допомога, але ми боїмось попросити, тому що ми думаємо, що нам відмовлять, нам скажуть, ні, я не можу тобі допомогти, або взагалі я не маю такого бажання. А можливо, біля нас є людина, яка може якраз зробити для нас те, чого ми конче потребуємо, але ми просто не просимо її про це, ми не озвучуємо нашого бажання. Я знаю, що бувають люди, які бояться написати аплікацію на стипендію, тому що вони бояться, що буде відмова. Бояться податись іноді на візу, тому що вони думають, що відмова буде. Тобто ми заздалегідь себе орієнтуємо на нещастя, заздалегідь орієнтуємо себе на провал. А як страшно буває в нашому житті сказати іншій людині «я тебе люблю». Скільки буває, що мовчать, не висловлюють свою любов, тому що бояться, що не буде взаємної відповіді. Як часто ми буває, що навіть нашу якусь таку агресію чи гнів це є просто захисна реакція, тому що нас кривдили, і ми більше не дозволяємо собі зробити боляче. Страх, страх, страх скрізь навколо нас, і ніколи він нас не покидає, ніколи він нас не відпускає.
Але потрібно все-таки щось змінити в собі. В якийсь момент людина розуміє, що вона втомлюється від страху, вона втомлюється всього боятись, тому що це не дає жити повноцінно. Людина вирішує, я більше не буду боятись, вона вирішує зустрічати всяку небезпеку грудьми. Вона вирішує, що вона йде на ризик. Вона вирішує, що їй нічого більше не страшно. І Господь нам це показує в Священному Писанні, що щастя завжди мають сміливі, що перемогу здобуває ті, хто йде до останнього і йде до самого кінця, хто з молитвою і з вірою стає вперед. І дуже багато є випадків на війні нашій, коли хлопці зривають з себе шоломи і кидаються вперед з криком «Слава Україні!». Ті, хто якісь більш благочестиві, говорять ще й «Слава Ісусу Христу», з Богом, Deus Vult. І кидаються вони вперед і перемагають ворога. А ті, які тікають в паніці, думаючи врятувати своє життя, тих розстрілюють в спину і вони гинуть. Дуже багато, на превеликий жаль, такого буває. Нам потрібно розуміти, що Господь нам допоможе і виручить, і підтримає в усі моменти нашого життя. Він не забариться сотворити для нас чудо. Незалежно від того, чи це війна, чи це перипетії в мирному житті, якісь наші протистояння, які у нас бувають з іншими людьми. Господь не забариться ніколи. Ми самі не хочемо до Нього воззвати і Йому довіритись. Ми самі не пускаємо Його в своє життя. Тому що наша свобода, яку навіть Бог не може перемінити, вона непорушна. І якщо людина цією своєю свободою немощною вибирає, що вона хоче вирішувати свої проблеми чисто земними методами і засобами, тоді і сам Бог не зможе їй допомогти. Яким би великим і безмежним не було його бажання. Він сотворив людину практично рівною собі. Він відітнув від себе частину своїх якостей і можливостей, передав нам настільки, що не може вже напряму на нас повпливати. І треба робити висновки, треба завжди йти вперед з відвагою. Неможливо перемогти того, хто сам себе ніколи не вважає переможеним, хто не визнає поразки, того неможливо кинути ниць. Ми повинні взагалі забути це слово «поразка». Навіть якщо у нас щось не вийшло так, як ми би хотіли, ми повинні в цьому вбачати промисел Божий і розуміти, що корисне ми можемо з цього отримати. Як би нас не принижували, не критикували, не намагалися збити з нашої дороги, треба все одно йти вперед. І треба все одно сказати, я вже переможець, хоч би там що, що би ви там мені не говорили, що би ви у мене не намагалися забрати, як би ви не намагалися мене зупинити, Треба все одно йти завжди вперед на пролом. От був колись один такий політик недавно, дуже популярний, який ніколи не визнавав своєї поразки, який завжди, як би його страшно не критикували, він все одно говорив: «Це ви нічого не розумієте. Я насправді своєї мети досягнув, ви просто нічого не розумієте. Це у мене від самого початку була така мета, і ваше втручання було в моєму плані». От з таким легким гумором і впевненістю треба ставитися до тих подій, які до нас приходять. Тому що Господь любить відважних. Господь дає силу тим, хто проявляє ініціативу. І сміливі завжди мають щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.